Ну що, друзі, літо в розпалі, тому ми знову продовжуємо огіркову тему. Сьогодні будуть трошки незвичні огірки, можливо, хтось так уже робив. Якщо робили, поділіться своїм досвідом. Огірочки будуть з лимоном та лимонною кислотою без оцту. Що хочу сказати по спеціям. Спеції беріть, які вам подобаються. Я завжди кладу кріп, але в мене ось такий зелененький. Може, хтось там напише, що треба зонтики, але я не люблю зонтики. Тому, якщо є ось такий зелений, стараюся брати такий зелений кріп. Далі в мене лист хрону, він такий довольно великий, тому я його поріжу сюди шматочками. Просто як-небудь, як поріжеться, щоб він там цілий не торчав. Якщо є в мене там попадаються маленькі листочки, то я їх не ріжу, кладу цілими. Далі часничок. Теж я його переріжу хоча б напополам. На 3-літрову банку. У мене така невелика головочка була, 6 зубочків. То я, напевно, положу десь 5. Мені здається, не знаю, чи це просто мені здається, чи воно дійсно так є. Коли от чесничок покришиш, то тоді якийсь такий <laughs> трішки кращий запах він віддає. Можливо, це просто мені так здається. 3 листочки смородинки. Я ж говорю, на ваш розсуд, що вам подобається, те й беріть. Далі беру ось цей наш лимончик. Оцей край брати не буду, відріжу це біле. Ще трішки ось так зріжу до м'якоті. І десь на баночку 3 літри я візьму 4 шматочки, такі десь товщиною у пів сантиметра. Ось так. На 3 літри буде достатньо. На банку 1 літр берете один такий гарний шматочок. Якщо такий манюсінький, то беріть 2, 1,5. А так в ідеалі на 1 літр банки ми беремо один шматочок. Але зразу я його на дно не кидаю, а буду вставляти десь отут між огірочками. І все, накладаємо огірки. Як хто любить, я ось чомусь накладаю. Отак мені перший оцей слой нижній. Мені подобається, коли вони стоя. Єсть отак ложать поперек банки, і я раніше так робила. Але зробила такий висновок, що ось так, коли стоячи їх вкладати, то виходить трошки наче більше туди влазить.
Вони якось так трошки плотніше. Так, і тепер я хочу десь примостити кілечко таке ж оцього лимончика. Отак ось. Зараз я зафіксую і покажу вам, як воно виглядає. Потім і в банці воно так красивенько трішки смотриться. Ну і так, знаєте, для різноманіття. І сюди, напевно, ще ось так. Так, не хочеться зламати, але цей огірок у мене великий і не влазить. Так хотіла вам швидко показати цей лимон і не можу впхати останній огірок. Добре, зараз зроблю, потім покажу вам в кінці, бо щось в мене огірок не хоче туди залазити. В принципі, ось так воно повинно якось виглядати. Не можу зафіксувати той лимон. Цей ось в мене вийшов класно взагалі. Ну, якось ось все це так виглядає в кінцевому результаті. Можливо, десь не ідеально, але якось так. Ставлю далі кип'ятити чисту воду, поки що без солі, без сахару, без лимонної кислоти, просто чисту воду. Буду проливати огірки два рази чистою водою, третій раз уже заливати розсолом. Там мені задавали десь питання, що я один раз проливаю, ні, огірки всі. Якщо це проливані огірки, тільки два рази. Одного разу буде мало, вони можуть у вас стрельнути. Тому огірки два, заливаємо чистою водою і третій вже росіл, кришечку закатуємо і ще утепляю чимсь. Перевертаю й утепляю. Кипіла водичка. Ще раз нагадую, чиста, без нічого, без солі, без цукру. Заливаємо наші огірочки. Я заливаю аж під самий-самий-самий верх. Ось так. І зараз ще накрию кришечкою. Накриваю цією ж самою кришечкою, якою вже буду закатувати. Не викип'ячу її, вона тут пропариться попутно. Залишаю баночку хвилин на 15 до наступного разу. Простояли огірочки 15 хвилин, і знаєте що? Я завжди, поки вони стоять, я кип'ячу воду, другий раз чисту, цю воду зливаю в каструльку, а другою водою заливаю. Але от із-за цих лимончиків я вирішила, що я не буду брати другий раз воду, а ось цю одну воду я буду кип'ятити три рази. Щоб, ну, може тут якийсь запах з цих лимончиків, щоб його <laughs> не викидати воду, щоб вона була більш така насичена. Я злила і зараз швиденько її закип'ячу, ще раз без нічого, без цукру, без солі, і заллю ще раз ці огірочки. Закипіла другий раз водичка.
Заливаю огірочки другий раз. Ще раз наголошую, чиста вода. Ще тут немає ні цукру, ні всіх остальних інгредієнтів. І знову кришечка, і знову залишаю на 15 хвилин. Поки там усе париться, я повідміряю сіль, цукор і лимонну кислоту. І знаєте що? Мені задали там дуже таке цікаве питання. Воно навіть якось не питання, як кажуть, констатація факта. Що в усіх столові ложки одинакові, навіть в однієї господині можуть бути різні за розміром столові ложки. Тому я вирішила, що я всі рецепти, я то міряю своєю ложкою, якою завжди роблю, якою вже знаю, вона провірена. Але для вас я буду вимірювати кожну складову, ще ставлю ось таку мисочку на ваги і буду вимірювати, скільки це по вазі, і зразу скажу, щоб вам було проще. Так, сіль кладу 3 столові ложки без гірочки. Це в мене на 3-літрову банку. Солі в нас вийшло 56 грам. Ну, 60, 56, 60, це десь так повинно бути. Далі, цукор 6 столових ложок. Цукор я беру з гіркою, тому що я люблю солоденьке все. 2, 3, 4, 5, 6. Цукру 140 грамів. Дивіться, якщо вам це така показалася величезна якась цифра, робіть менше, але я повторю, що я люблю солодке. І лимонна кислота, чайна ложка. Взагалі-то на 3-літрову банку я кладу, господи, хотіла сказати столову, 1,5 чайні ложки лимонної кислоти. Але я тут беру одну з гіркою. Чому? Тому що там є 4 дольки лимона і це також якась кислота, бо якщо вкинете 1,5, буде закислюще. Тому на 3-літрову банку з невеличкою гіркою 1 чайна ложка кислоти 5 грам. Ось і все. Потім ще в банку я трішки вкину суміші мелених перців. Можна кидати перець горошком. Ось якось так. Думаю, вам уже буде більш зрозуміле, скільки й чого класти. Можете потім переміряти свою столову ложку, чи воно співпаде, чи не співпаде.
Другий раз постояли наші огірочки 15 хвилин. Так, зараз знаєте, що хочу? Гарячуваті, тому в мене є ось така кришка спеціальна для зливання. І я буду зливати за допомогою цієї кришки. І вже це буде третій раз у нас. Тому сюди додаю сіль, сахар, лимонну кислоту, все те, що ми з вами тільки що відсипали і відважили. Все, всипаю сюди, ставимо, гарно закипає, заливаємо нашу ось цю баночку і вже закатуємо її металевою кришечкою. Третій раз заливаємо росіл. Гарно-гарно закипіло. Залишайте його так, щоб воно прямо дуже гарно закипіло, щоб водичка ваша прямо бурлила. Ще мені задавали питаннячко, чого залишається росіл. Ну, тому що ми додаємо сюди цукор і сіль, тому в нас, хоч не хоче, залишиться якихось 50 грам. Я думаю, що це не критично і нічого ви на цьому дуже не втратите. Ні цукру багато, ні солі. Там всього-навсього 50 грамів залишилося розсолу. І все, беремо ключ для закатки і закатуємо наші огірочки. Ну от і все. Наші лимонні огірочки готові. Кому сподобався рецепт, підписуйтеся, покажу ще багато чого цікавого. Всім до нових зустрічей. Дякую за перегляди.